Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Хочу вам такий зробити невеличкий обзорчик, що я встигла зробити, що не встигла. А кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, не дивіться. Хто пам'ятає, дивиться мене, пам'ятає, як я висаджувала свою петуню. От бачите, вона вже тут. Це я привезла цей раз із дому її. Ну, на жаль, все я зробити, все висадити я не встигла, в мене ще стоять вже наступного разу. Дивіться, яка краса, це вам трошечки краси. От, перший раз, до речі, в мене ось так, щоб я привезла, і вона вже квітла. Я щось вона так вимахала, ну, мабуть, я дуже рано посіяла її. І вона така, бачите, товстенька. Але вона не така, не малесенька, вона пішла в зріз. Я трішечки її заглибила туди, тому що у мене не такі умови. Це взагалі дивно, що вона там в мене виросла на підвіконні без усіякої підсвітки. Хто буде питати про петунії, ну, в принципі, вже з мого досвіду я вже вирощую петунії, вже, я не знаю, ну, все своє життя. Були в мене і підсвітка була в мене, і лампи були, все це краще, коли це все є. Але, в принципі, можна і так зробити. Саме головне – це семена. Оце, щоб були гарні семена. Якщо вже воно зійшло, то це основне. Воно вже буде, бо петунія, рослинка, така квіточка неприхотлива дуже. Вона пристосовується до всяких умов. От. Тому ось такі, бачите, така краса. От, тут я висадила, в мене така тут ця ваза. От, що встигла, бачите, трішечки тут тикнула, теж вже розквітла. Що я не встигла? Не встигла поприскати свої троянди. Вже пішла напала тля. От, ну все, сьогодні вже я їду, вже прискати я не буду, вже наступного разу. Ну, вже як буде, як буде. От. І все ж таки ще раз вам хочу показати, що як добре все ж таки, коли є косарка, оця косилка, що я купила. От. Все я покосила, і двір. От, воно одразу, знаєте, якось, якщо навіть нічого не буде <laughs> висаджено, але вже покосив і вже гарно, розумієте? От, тому я дуже задоволена. Косила я, до речі, майже цілий день. Мені подобається, це не важко, косилка гарна. От. Я абсолютно не... Я думала, що я сьогодні встану вранці, все буде боліти. Ні, нічого не боліло в мене, все чудово, причудово.
От, мені дуже подобається косить. Я прям. Єдине, що були такі моменти, що треба було змінювати оцю льоску. Звісно, я вже забула, як це робиться. От, це було просто якийсь треш. Я вже і в інтернеті дивилася, і відео дивилася. От, і бо щось ставила, щось зробила, а воно не косе. Ну, коротше, переробляла вже, ну просто. Там, щоб відкрити цю катушку, бо вона ж вже, ти ж косиш, да, там вона забивається цією травою в момент. Одним словом, <laughs> це така <laughs> та ще робота. Але все ж таки я, бачите, в мене тут великий шматок землі, я вам хочу сказати. Я косила оце майже цілий день, я вам кажу, цілий день практично. Якщо б, ну, звісно, якщо б відразу я вміла це робити з цією катушкою, то було б швидше. Погода була чудова, було не спекотно, так що я потихеньку-потихеньку ще, бачите, ось там ще не докосила в мене, там треба ще докосити за дом, за будинком там я ще не докосила шматок, ну це вже наступного разу. І ось тут, бачите, зробила оцю таку, мені дуже подобається. Отут от мене якби називаються садочком своїм. Тут в мене дерева, тут в мене нічого я тут не вирощую, ніяких овочів, в мене город там, там. А тут в мене така вільна, вільна зона. От. І от мені подобається дуже, коли всякі такі робиш, отут діляночки такі і маленькі такі клумбочки. От. Ще в мене залишилась пітунія, вже наступного разу я от скрізь можна поробити отакі клумбочки, буде дуже гарно. Потім підкошуєш цю трава, підростає, ти її підкошуєш, воно все розростається, бачите, отакі гарні. От, все. Ще наступного разу все висаджу. От, поки що поставила все в тепличку. От. Бузок вже оцвітає, щось він такий в цьому році не дуже мені подобається, тому що, бачите, от таке, це, мабуть, холодом оце все воно, це холод. От. Ну, що я можу сказати по яблукам? Яблука є. От, сливи щось я не бачу. Ну, в мене така тут слива така висока. Ще треба там на інший подивитися. От, поки я не придивлялася ще. А яблук багато, дуже багато є. Яблука прямо. Яблука, яблука, яблука. Мабуть, все ж таки будуть яблука. Теж непогано. Полуничка все моя закрита, все добре. Що вам ще? Ще покажу вам картопельку. А, ще вам покажу. Ну, що я ще зробила? Ще оце я посіяла огірки. Багато я не встигла, звісно, бо 2 дні дуже мало. Мені б ще один деньок. <laughs> Я би все встигла. Але треба ще їхати на електричку завтра на роботу.
От, ну, огірки я посіяла. В минулому році я робила вже 2 роки поспіль, я роблю їх, висіваю в тепличці там, теж в ящиках, якби на розсаду. А в цьому році в мене не було часу, я цього не робила. Отак зробила теж все під прикриттям. От, посіяла там отак три ряди в мене тут вийшло. І я так дуже-дуже так дрібненько-дрібненько, так щільненько-щільненько посіяла. Сім'ян в мене було багато, ще з минулих років. Ну, в общем, все висіяла, що в мене було. От, і вже потім я буду їх, якщо вони зійдуть і все буде добре, то я їх буду розсаджувати просто. От, куди мені треба, та там ще розсаджу їх. От. Тому ось така, зробила ось такий парнічок. Просто дуги, бачите, це мій старий цей пролісок, але там вже тряпка ця, покриття порвалося, але бачите, в мене така ось є просто шматок тканини. Так я просто отак закрила і все, придавила там грузом і все. І воно буде собі стояти, аби були оці дуги. В принципі, все можна прикрити. Купуєш цю тканину, оці дуги і все. І достатньо цього. Так, що ще в мене тут? Ну, пішли картоплю ще покажу ж вам. Картопля вже почала сходити. <laughs> Картопелька почала сходити. Ось там теж жито пішло, і щось я припустила цей шматок жита. Ну, вже не буду його все. Вже хай стоїть тиждень. Цибулька щось не дуже. Одним словом, потрібен дощ. В принципі, волога дуже в землі ще є, але все ж таки потрібен дощ. Ну, така, бачите, ось погода зараз така стоїть. Ну, і начебто щось намічається. От. Мабуть, буде дощ все ж таки. Ось моє картопляне поле. Бачите, як чудово оця фацелія, да? Вона якби виштовхує бур'ян. Нема в мене тут, от я вже придивлялась, нема такого в мене такого бур'яну. Все ж таки, воно покрило практично всю цю ділянку, ця фацелія. А оце це жито, це залишки жита, оце все. От. Це воно дуже добре потім видирається. Тобто я не думаю, що буду мати якісь проблеми з прополкою. Вже коли зійде ця картопля, я вже буду її бачити, я пробіжусь міжряддя, а потім вже якось, знаєте, буду таку вже робити прополку. Я думаю, все буде нормально з прополкою. Там мене питали, що у вас земля така. Там хтось з глядачів мене питав, що я, мол, буду робити, що поле в мене не пахане в цьому році. Ну нічого, все буде нормально. Що ви будете робити потім з прополкою? Ну нічого, буду полоть, все буде нормально, бачите, прополю. Зараз я навіть вам покажу, десь тут вже картопелька почала сходити.
Десь я вже бачила. Ось. От картопелька вже почала сходити, вже бачу. Он, бачите, вже сходи. Вона в мене була проросша, така гарна. От, тому вже сходи. Оце просто жито. Воно дуже, в нього таке коріння не це є. Воно не глибоке коріння має це жито. Воно нормально буде. Прополю. Якби зараз просто трошечки, бачите, так суховато, аби от дощик прийшов, було б чудово. Ну, я думаю, що будуть. Бачите, яка погода стоїть. Я думаю, що будуть ще дощі за той тиждень. Було б дуже-дуже добре. Ну що, підемо тепер покажу, що я ще зробила. Я розсадила трошечки все ж таки помідори в теплички. Пішли, я вам покажу. Вже розгорнула свій шланг. Трошечки вже поливала. Пішли в тепличку. Отак от. Так, ну що, от я повисаджувала. Тут просто погано зараз буде вам видно, тому що я що зробила? Я ж скосила оцю всю траву, і вона так добре підсохла. От, і я її згрібала там і у дворі, і скрізь. От, і вирішила замульчувати помідори тут в тепличці. От, що, в принципі, це дуже добре мульчування, тому що воно, по-перше, вологу тримає помідори. Тут я ж то приїду, то не приїду, хто зна. Я ж не можу загадувати зараз таке положення, що тут, знаєте, приїдеш, а це так полив, і воно там буде все ж таки вологу тримати. Ну і на зразок фітофтори, це ж те непогано мульча. Ну, отак от висадила. Бачите, ось вони стоять. Просто, може, із-за трави їх погано видно. Ну, в принципі, вон рядки мої. От тут саму гарнішу розсаду от висадила. І ще в мене залишилось, я дуже переживала, що, в принципі, пропала розсада, пропала розсада. Ну, дуже, дійсно, в мене багато її загинуло. От тут. Ну, в принципі, мені вистачить. Тобто я бачу, от оця маленька така, оця, що я пікірувала, бачите? Але вона піде в зріст все рівно. Це я буду пізніше висаджувати. Це я буду вже висаджувати цю малесеньку у відкритий ґрунт. Ще добре мати свою розсаду, тому що, знаєте, щось може не приживеться. Я наступний раз приїду, я підсаджу. От. Я полила тут все. От. Тому нормально. От. І вже пітуньки, от ще, бачите, тут поставила пітуньї, оце буду висаджувати. Поки що хай тут стоять, я їх полила. От хай стоять до наступного разу. Ну, ось так. Так що нормально. І цей же раз я висадила томати раніше. Я так рано от, ще ніколи не висаджувала томати.
Я вважаю, що це правильно, що я в цьому році так зробила, тому що <clears throat> все ж таки в теплиці вони повинні висаджуватися раніше, чим у відкритий ґрунт. Ну, у відкритий ґрунт в нашій зоні ми висаджуємо завжди після 20 вже травня. Взагалі, я вам хочу сказати, дуже холодно, все рівно холодно. От, зараз таких приморозків немає, але, ну, я думаю, що все буде нормально тут, і вони виживуть. От. Ну, ще раз кажу, що повторюю, що який пропаде, то я підсаджу. От, а ці хай стоять поки що. Єдине, що в мене, як завжди, писала, писала це сорти, сортирувала, сортирувала, почала читати, нічого не зрозуміла. Перший ящик, другий ящик, що де. Одним словом, так висаджувала, щоб різні були з різних цих ящиків. <laughs> Ну, в мене, як завжди, ну не виходить в мене оце, щоб по сортах. Багато сортів. Може, треба менше сортів саджати. От, ну, єдине, що оці я будуть зрозумілі, тому що отут, бачите, всі вони пронумеровані. Отут я буду знати вже ті, що я буду з цих штучок, ось цих стаканчиків висівати, висаджувати, я вже буду знати. <laughs> Це вже точно, тому що вони пронумеровані. А оці в ящиках, от хоч я палички ставила і щось писала, ні. Не можу, знаєте, свій шифр <laughs> повністю зашифрувала. Повністю. Щоб вже ніхто не дізнався, який де сорт. Ну, бумажки я всі <laughs> свої там зберігла, тому вже щось коли наросте, будемо бачити, що за сорт. От, а так ні. От. Тільки оці, що пронумеровані, слава Богу, ці хоч відомо, які сорти, а оці ні. Ну таке. Ну, то в мене така, знаєте, це в мене кожен рік я щось мудрую, мудрую, пишу, пишу, щось записую, записую, потім бац, і не знаю, де який сорт. І так весь час. Так, ну все. Все я вам показала, все я вам розказала. Єдине, що я не встигла абсолютно, я більше нічого не посіяла. Оце, крім огірків, я нічого не посіяла. Я не посіяла кукурудзу, і я вже не встигла посіяти кабачки. Все, я вже дуже втомлена. От сьогодні, і я це наступний раз вже буду сіяти кабачки, от, і кукурудзу. Ну, я всім бажаю гарних врожаїв. От, щоб все у вас було добре. Всім дякую за увагу. Пока-пока.